Відкритий лист Богдана Зізи. 13 вересня 2023-го. Ви колись бачили, як вмирають метелики. Вони сідають у непримітному місці, і наквапливо складають та розправляють крила, подібно до людини, що дихає на повні груди, глибоко наповнюючи легені повітрям і так само спокійно видихаючи. І кожен наступний рух, ніби відбиває биття серця все повільніше. І повільніше до повної зупинки. Я спостерігав це біля підніжжя Чатердагу на галявині біля гаю Секвой, одному з найулюбленіших місць у Криму. Думки про ліси та гори супроводжують мене з перших днів ув'язнення як бажання опинитись в іншому, безпечному, затишному місці, куди б не відвіз мене російський автозак, моя душа літає над красою Криму і залишиться там назавжди. Не було жодних сподівань, що апеляційний суд змінить вирок. Найближчим часом етап і подорож в невідомому напрямку чужою холодною країною. Але я знаю, що куди б мене не привезли, скрізь будуть наші люди, і я не буду самотнім. На жаль, реальність така, що у тюрмах по всій Росії перебувають понад 200 громадян України, засуджених злочинною російською владою, на божевільні терміни, за сфабрикованими справами по політичним, релігійним та етнічним ознакам. Кожен з них має непохитну позицію, яку відстоював, будучи на волі, і яка залишається незмінною навіть у цих стінах, попри постійний тиск з боку силовиків. Я не маю права говорити за всіх, тому висловлю виключно свою позицію. Але я знаю, що зі мною солідарні багато хто. Я вважав би за краще знаходитись під падаючими ракетами ніж там, звідки вони вилітають. Всі з поміж політичних в'язнів, з ким довелось поспілкуватись, готові на багато і хочуть бути корисними зараз, але обставини дуже обмежують можливості, зводячи їх по суті до однієї. Писати листи 13 вересня 2023 року Богдан Зіза.